Думки щодо угоди між Іраном та Заходом серед іранської діаспори розділилися. Так, у Лондоні одна частина вихідців з Ірану вважає договір надзвичайним досягненням, але інша переконана, що до суттєвих змін на батьківщині він не призведе. Однак й ті, і інші вітають цей історичний крок.
در حال حاضر همه خوشحال هستن.
Усі іранці щасливі в цю мить.
ایشالله که خوب بشه واسه داخل، یه مقدار قیمت ها بیاد پایین، مردم یه نفس راحت‌تری بکشن، یه موقعیت بهتری واسه داخل بشه، همینطور هم برای خارج یه موقعیت بهتری بشه که بتونن بیشتر رفت آمد کنن، برن بیان.
Я сподіваюся, що угода призведе до покращення ситуації в країні, до зниження цін, і тоді люди зможуть перевести подих. Я також сподіваюся, що іранці, які проживають за кордоном, зможуть частіше відвідувати Іран і повертатися назад.
این قراردادها و این حرفا اینا
На мою думку, усі ці угоди та перемовини – це лише гра. Там не пролунало жодного слова про захист прав людини та ситуацію в країні.
وضعیت مملکت نه اینا همه صحبته.
Були лише політичні заяви.
به قول خود مسئولان کشور، مردم، مردم متوسط کمرشون در زیر سنگینی تحریم‌ها خم شده بود و من امیدوارم این یک گشایشی باشه برای مردم ایران.
Самі іранські посадовці визнавали, що люди, особливо середній клас, потерпали внаслідок тиску від санкцій проти держави. Я сподіваюся, що ця угода принесе щастя громадянам Ірану. Щоправда, чимало іранців у Лондоні відмовились говорити на камеру, оскільки побоюються негативних наслідків у випадку майбутніх подорожей на батьківщину.
فعالیت‌های اتمی جمهوری اسلامی ایران دوازده سال مذاکره، یک ماه چانه‌زنی‌های نفسگیر و تحریم‌های اقتصادی و مالی قابل توجهی را بر جا گذاشت.
Ядерна діяльність Ірану коштувала тринадцять років перемовин, майже два роки напружених дискусій про угоду та чимало економічних санкцій проти країни. Тепер, після досягнення цієї угоди, багато іранців по всьому світу сподіваються, що економічний тиск на жителів Ірану послабиться, повідомляє з Лондона наш кореспондент.
حالا با توافق به دست آمده، بسیاری از ایرانیان در سراسر جهان بر این امیدند که از فشار اقتصادی متوجه مردم داخل ایران کاسته بشه. علی خردپیر، Euronews، لندن.